Робить гібким клінкером ось будинок, частинку будинку, точніше одна стіна, друга стіна, це у нас цоколь, це одне вікно, друге, третє, четверте. Е, я ще намалював людині термооткоси, зараз вам по цінам все розкажу. Не термооткоси, просто відкоси намалював людині, як гарніше їй зробити, бо глибокі откоси, є кутові такі елементи спеціально під клінкер, но е, вони людині, наприклад, ну, або так, або так підходять. Тобто, дивіться, може бути або дванадцять сантиметрів ось така частинка, або може бути частинка, яка буде двадцять чотири. Тобто вони ще вибрали, що вони хочуть темніший колір, щоб воно в нас в них було, вікна були темні, затемнені. Зараз далі розкажу вам ще, щоб вони були затемнені. Тобто отак воно буде виглядати кирпичиками. Зрозуміли, так? Да? Так. І виходить, затемний буде цоколь, і буде темний кут такий теж кирпички, чик-чик-чик-чик-чик, темний. А тут буде світліший колір. Що по ціні виходить? По ціні тут треба ще трошки дорахувати, бо не все дорахував. По ціні виходить приблизно сорок, сорок тисяч гривень. Там сорок з копійками. Це чисто по матеріалам, скажу вам так. Е, так що кому треба гібкий клінкер, гібкий клінкер, кому також цікаво, скільки це буде коштувати на ваш будинок зробити гібким клінкером, гнучкою цеглою обклеїти під кирпіч. Пишіть, дзвоніть, всі контакти в шапці профілю будуть. Якщо з Житомира, заходьте в магазин Бориса Тена п'ять, магазин Lucky Life. Ось там він так, о, бачите, вивісочка така. А, так що всі контакти в шапці профілю.